Мики. Мики. Это Мики.
Це Мікі, вона у нас вже третій рік живе.
Вот живет.
Анна Ніконенко із селища Коротич під Харковом розповідає, морська свинка на ім'я Мікі з'явилася у їхній сім'ї першою. Тваринку подарували доньці на день народження. Згодом взяли до себе і Василька.
Это Василек.
Це Васильок. У нього історія не дуже весела. Його господарка загинула, його тримали на перетримці і просили забрати з усім його приданим.
Или забрать вот совсем вот его приданым.
Анна каже, догляд за такими тваринками не забирає багато часу.
В принципе, они особого ухода не
В принципі, вони особливого догляду не потребують. Треба лише розуміти, що це вид гризунів, і їм весь час потрібно щось гризти. Вони люблять переважно овочі, моркву, бурячок трохи, капустку, огірки – це їхня слабкість. Обов'язково треба класти гілочки фруктових дерев. Ми кладемо від яблуні. Можна подивитися, вони навіть згризли їх. От буквально вчора поклали, і ось вони так обкусують кору. Через те, що зуби у них ростуть весь час, то їм потрібно їх сточувати.
постоянно, то им нужно их стачивать.
Трирічна морська свинка Мікі – справжня королева вечірок. Вважає себе господаркою в домі і може поставити на місце навіть вдвічі більшого за себе кота. Одного разу вкрала котлету зі столу. Васильок більш спокійний, врівноважений, наче британський принц. Люб'язно спілкується з собакою на ім'я Кузя та обожнює овочі. У цій клітці морських свинок Анна виносить на прогулянку. Вдома вони мешкають удвічі більшій, каже господарка. Щоб облаштувати зручне середовище для тваринок, потрібна тирса.
Мы насыпаем
Ми насипаємо тирсу. Тирса може бути як стружкою досить великою, так і гранулами.
крупное, так и грану. Еще в клетке можно сделать такое, называется
Ще у клітці можна зробити ось такий гамачок. В принципі, морська свинка може туди залізти і у гамаку висіти. Завжди має бути присутня вода, тому що регулювати водний процес вони мають самостійно.
процесс, они должны сами.
Морські свинки дуже чутливі, каже господарка тваринок.
На їхньому тілі є місця, у яких їм не подобається дотик. Це бік. Вони досить прудкі. Якщо до неї доторкнутися, вона може перевернутися і оп, напасти. Але є місця, у яких їм дуже подобається. От якщо погладити її по носику, то вона завмирає і може навіть співати, курликати.
Под грудочку, а потом под нос.
Під грудку, а потім під сідниці. І тримаємо ось так. Тобто, щоб лапки не провисали. Їх не можна перевертати. Перевертаючи свинку, можна її піддати шоку.
Шок.
А підійдуть такі домашні тваринки будь-кому.
З дітьми та навіть з людьми поважного віку. Вони компактні, багато місця не займають і не дуже галасливі.